Вітаю, мене звати Віктор. В цьому відео технічний аналіз і прогноз зміни курсу криптовалют, але це не фінансова рекомендація. Прошу, повідомляє дисклеймер. Приймайте рішення самостійно. Бажаю вам вдалого криптотрейдингу та інвестицій. сімнадцяте січня двадцять четвертий рік, і сьогодні розглядаємо Tron. Як завжди, розпочнемо з інформації про цю криптовалюту. дванадцята сходинка в сервісі CoinMarketCap, дев'ять з половиною мільярдів доларів капіталізації. Погодьтесь, доволі потужно. Ця криптовалюта має свій сайт, де є вся інформація про її майбутнє. Ну, всі передові технології DeFi, N F T, веб три, для розробників інформація. А ми повертаємось до технічного аналізу. Хто дивиться мої відео регулярно, пам'ятають цю синусоїду, яку я ставив. Судячи з великої кореляції, яка, яка була між біткоїном і троном, небагато альткоїнів пішли цього осіннього циклу за біткоїном, а tron пішов. Чотири місяці були значні зростання і зараз уповільнення, як і у біткоїну. Тому, на мій погляд, накопичення в декілька місяців біткоїну у трону буде так само. Tron пройде фазу накопичення, після якої вже може повернутися на цього року осінню, зимою до своїх максимумів. А зараз я на місячному таймфреймі бачу уповільнення і деяке зниження. Ну, до того самого халвінгу біткоїну. Тижневий графік. Минулого разу я виділив дві такі зони і прогнозував, що можливо буде повторення. І як і минулого разу було зниження зростання, і цієї фази буде зниження зростання. Але на сьогодні я хочу змінити свій прогноз і, і зніму ту ідею. Частково вона мала рацію, але якщо подивитися на цю трендову лінію, яка, ну, практично спрацьовувала доволі часто, і потім курс відірвався від неї. Гадаю, він повернеться, і індикатор стокастик повільно, але має напрямок вниз. Я бачу приблизно таку конструкцію. Тобто декілька тижнів і навіть місяців. Також ця ідея сама по собі прив'язується до халвінгу травень цього року. На тижневому графіку бачу фазу зниження.
Денний графік. Ну, тут також можна побачити трендову, за якою також цього тижня буде зниження, потім невеличке зростання. Ковзані всі мають напрямок наверх, а от осцилятор в нейтральній зоні і може піти як вверх, так і вниз. Технічні індикатори показують сильну покупку по ковзаним. Так, вони тут мають напрямок наверх, невеликий, але напрямок на покупку і в осциляторах. Тобто тут бачать технічні індикатори, що буде зростання. Що думають люди? Перша ідея шортова. Ну, от і в мене настрій шортові по цій криптовалюті. Друга лонгова. Загальна картина по думкам більше тут е, лонгова. Тобто люди бачать, що Tron продовжить оте зростання і піде, піде без зупинки до своїх максимумів. Можливо, але я бачу все ж таки отакий рух до цих максимумів. Що було по біткоїну? Та нічого. Новина по І Т Ф ніяк на ціну не впливає. Зовсім ніяк. Біткоін в цьому коридорі, що був, так і є. Хто хоче по біткоїну більше інформації з моїх думок, дивіться мої відео по понеділкам. А по криптовалюті Tron, гадаю, на січень двадцять четвертого року моя думка вам зрозуміла. Пишіть свої думки. Якщо відео було корисним, поставте лайк, поділіться їм, підпишіться. І на завершення, як завжди, наш з вами головний прогноз. Російську Федерацію буде знищено, Україна розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на З С У. Один з варіантів в описі до відео. Завтра розглядаємо наступний альткоін. З вами був Віктор. До зустрічі!